Цей путівник створено, щоб дати чіткий алгоритм, як ефективно пройти навчання та підготуватись до теоретичного іспиту у сервісному центрі МВС. Ми не обмежуємося загальними порадами, а показуємо покроково, з чого почати, на що звернути увагу і як поступово вийти на рівень упевнених знань, адже важливо зрозуміти, як правильно поєднати навчальні матеріали та практичне тестування. А покроковий алгоритм підготовки розглянемо на прикладі застосунку «Тести ПДР», оскільки він містить як навчальні матеріали, так і повний комплект офіційних екзаменаційних питань для всіх категорій, а це понад 2300 завдань. Однією з переваг саме цього застосунку є те, що як тільки офіційна база екзаменаційних питань оновлюється, всі зміни у найкоротші терміни відображаються і тут. А це означає підготовку саме за тими завданнями, які ви зустрінете на реальному іспиті у будь-якому сервісному центрі МВС. Перш ніж розпочати підготовку, варто один раз налаштувати застосунок у розділі «Профіль. Параметри». Це зробить навчання комфортним та ефективнішим. У параметрах ви зможете обрати світлу або темну тему для зручності, після чого сміливо переходьте до налаштувань тестів. У налаштуваннях тестів спочатку оберіть категорію, на яку навчаєтесь, адже від цього буде залежати, які питання ви будете бачити під час проходження тестування. Також у налаштуваннях тестів ви можете обрати випадковий чи фіксований порядок відображення питань у темах та білетах, а також випадковий чи фіксований порядок відображення варіантів відповідей до кожного питання. Пам'ятайте, що на реальному іспиті у сервісному центрі застосовується випадкове перемішування варіантів відповідей у питаннях. Це зроблено для того, щоб запобігти механічному запам'ятовуванню та заучуванню правильних відповідей. Налаштування тестів у застосунку не обмежується цими параметрами. Решту налаштувань ви зможете зробити, як вам буде зручно. Без розуміння правил дорожнього руху навіть найкраще тренування у тестах не дасть результату. Тож перший крок очевидний – відкрийте розділ «Теорія» та перейдіть до правил дорожнього руху. Саме тут починається ваша системна підготовка. Рухайтесь послідовно, обов'язково розпочніть з першої теми – загальні положення. У ній викладено основні принципи та ключові терміни правил, які надалі зустрічатимуться у наступних темах та тестах. Розпочати навчання варто саме з першої теми, оскільки без засвоєння цієї основи надалі буде складно орієнтуватися. Під час навчання важливо не просто читати правила, а й звертати увагу на коментарі та приклади від експертів у темі. Це допоможе краще зрозуміти суть матеріалу та побачити, як правила працюють у реальних ситуаціях. Коли перша тема опрацьована, переходьте до практики. Для цього перейдіть у розділ «Тести» та оберіть режим «Тестування за темами», щоб перевірити свої знання за пройденою темою.
У процесі проходження тестів у вас завжди під рукою інструменти, які роблять навчання ефективнішим. Основні помічники з тестування знаходяться знизу екрана. Перемикач зображень доступний у питаннях, які супроводжуються ілюстраціями. Він дозволяє переглядати як офіційні, так і наші авторські зображення до питання. Це допомагає краще засвоїти матеріал. Для розуміння правильної відповіді ви зможете користуватися як аудіопоясненнями, так і текстовими коментарями експерта. А яким голосом прослуховувати аудіопояснення, вирішуйте самі. У налаштуваннях тестів ви можете обрати між чоловічим та жіночим голосом. Більшість текстових коментарів до тестових питань супроводжуються посиланням на один або декілька пунктів правил дорожнього руху. А якщо натиснути на номер пункту правил, то цей пункт відкриється для вашого ознайомлення без переривання тестування. Найчастіше текстове та аудіопояснення доповнюють одне одного, тому радимо використовувати обидві опції. Якщо навіть після ознайомлення з поясненнями відповідь залишилася незрозумілою, зробіть закладку, натиснувши на бейджик у правому верхньому кутку екрана. У тому ж правому верхньому кутку доступне меню з трьома крапками, в якому ви можете переглянути, до якої теми належить завдання, побачити, чи було це питання складним для більшості користувачів, або повідомити про проблему, якщо ви знайшли помилку або щось працює некоректно. А ще бувають питання, в яких вам захочеться збільшити зображення, щоб краще розібратись у деталях. Для цього виконайте подвійний дотик по ілюстрації для її збільшення. Можливо, що ви вже звернули увагу, що у верхній частині екрана над списком тем є 4 фільтри. Вони допомагають будувати навчання більш послідовно, тож коротко зупинимось на тому, як вони працюють. Якщо ви обрали фільтр «Всі питання», то у кожній темі побачите всі питання, які належать до цієї теми. Рекомендовано відповісти, цей фільтр підбере лише ті питання, на які ви ще не відповідали або відповіли неправильно минулого разу. Це головний режим, щоб продовжити з місця зупинки та виконати роботу над помилками. Наступні два фільтри – це робота над помилками та питання без відповідей. Це більш вузькі фільтри, ніж попередній. Фільтр «Робота над помилками» залишить для показу тільки ті питання, на які ви відповіли неправильно. А фільтр «Питання без відповіді» буде зручно використовувати, щоб завершити проходження теми, відповівши на всі питання, на які ви ще не відповіли. Це зручно, щоб не запам'ятовувати, на якому питанні ви зупинились минулого разу. Саме фільтр «Рекомендовано відповісти» увімкнено за замовчуванням, оскільки він поєднує у собі два останні, тобто як роботу над помилками, так і питання без відповіді. Але ви завжди можете це змінити, як вам зручніше.
Тема регулювання дорожнього руху традиційно викликає складнощі, адже майбутнім водіям потрібно добре засвоїти значення сигналів регулювальника. У нашому застосунку у розділі «Теорія» сигналам регулювальника присвячено окремий навчальний модуль, який так і називається «Регулювальник». Ви зможете обрати будь-який сигнал і побачити, в яких напрямках рух дозволено чи заборонено. Усе показано кольоровими стрілками, тому матеріал легко сприймається навіть новачками. Проїзд перехресть – це справжнє випробування для більшості новачків. Хто має проїхати першим, а хто має дати дорогу. У цих моментах легко розгубитися. І хоча у тестових питаннях ми підготували для вас детальні пояснення, іноді цього буває недостатньо. Саме тому у розділі «Теорія» є окремий модуль, який називається «Перехрестя». Він містить понад 100 відеоприкладів, у яких покроково показано послідовність проїзду у різних дорожніх ситуаціях. Тут ви не просто читаєте правило, а бачите, як воно працює на дорозі. Перші 34 теми тестів охоплюють лише правила дорожнього руху, але підготовка водія не обмежується лише ними. З теми 35 починається додатковий блок, який включає такі дисципліни. Тема 35 – основи безпечного водіння. Тема 36 – основи права в області дорожнього руху. Тема 37 – основи надання домедичної допомоги при дорожньо-транспортній пригоді. Тема 38 – етика водіння, культура та відпочинок водія. Тема 39 – Європротокол. Перелічені теми не входять безпосередньо до правил дорожнього руху, але є важливою частиною знань кожного водія. Тема 35 – основи безпечного водіння та 38 – етика водіння, культура та відпочинок водія завжди йдуть поруч, адже вони формують цілісний блок про безпеку на дорозі та культуру поведінки за кермом. Тут перевіряється не лише знання правил, а й готовність кермувати уважно, відповідально та з повагою до інших учасників руху. На іспиті обов'язково буде 4 питання саме з цієї тематики. Як і для інших тем, до тестових питань тут також доступні текстові та аудіопояснення. Вони допомагають швидко розібратися з логікою правильної відповіді до кожного питання. Але для справжнього засвоєння не обмежуйтеся лише тестами. У розділі «Теорія» є спеціальний модуль, який називається «Правила захисного водіння». У ньому зібрані прості, але дуже практичні правила, в яких простою мовою розписано, як передбачати небезпеку на кілька кроків уперед, як зберігати самоконтроль у складних ситуаціях та як поводитися на дорозі з повагою до інших. Правила захисного водіння – це не просто довідник, а готовий інструмент для формування мислення уважного та відповідального водія.
Тема 36. Основи права в області дорожнього руху охоплює базові правові норми, які регулюють права та обов'язки водія, порядок взаємодії з поліцією, відповідальність за порушення. А тема 39 Європротокол присвячена оформленню ДТП без виклику поліції, коли учасники аварії можуть самостійно заповнити документ, що має юридичну силу. Саме тому ці дві теми зручно розглядати разом. Вони покривають правові аспекти, з якими водій може зіткнутися у реальному житті. У застосунку для кожного тестового питання з цих тем підготовлені текстові та аудіопояснення. А щоб підготуватися ґрунтовніше, окрім пояснень до питань у тестах, варто звернути увагу на модуль «Автомобільне право» у розділі «Теорія». Цей модуль має три компоненти. Правовий помічник – це добре структурований посібник, який містить інформацію про відповідальність водія та правила взаємодії з поліцією. Також радимо переглянути інформацію про штрафи. Це допоможе зрозуміти наслідки порушень, а підбірка законодавства надає посилання на офіційні документи, що регулюють права та обов'язки водіїв. Тема 37. Основи надання домедичної допомоги при ДТП має особливе значення, адже від правильних і вчасних дій водія може залежати життя та здоров'я людей. На іспиті обов'язково буде два питання саме з цієї теми. У застосунку для кожного тестового завдання підготовлені розширені текстові пояснення. По суті, це міні-підручник, де простими словами покроково роз'яснені алгоритми дій у різноманітних ситуаціях. А оскільки навчальні матеріали структуровані під тестові питання, вони допоможуть швидко й ефективно підготуватися, навіть якщо ви не маєте медичної освіти. Перші 39 тем тестів є спільними для всіх категорій, але додатково для кожної категорії передбачено ще 4 додаткові теми, які містять питання, адаптовані саме під обрану вами категорію. Перша додаткова тема називається «Загальні питання». Вона містить питання для перевірки ключових знань, таких як швидкісні режими, розташування авто на дорозі, визначення переваги, а також розуміння основних термінів та положень правил. Друга додаткова тема – будова й терміни. Тут перевіряють знання з технічної частини, наприклад, розуміння значення індикаторів панелі приладів та розуміння несправностей транспортного засобу. Третя додаткова тема – юридична відповідальність. Вона присвячена тестуванню знань адміністративної та кримінальної відповідальності водія, а також містить питання щодо оформлення ДТП. Четверта додаткова тема – безпека. Питання цієї теми про практичні аспекти, такі як паски безпеки та дитячі утримувальні системи. У цій темі також перевіряють знання на розуміння важливості дотримання безпечної дистанції, впливу алкоголю та ліків та важливість відпочинку. Питання з перелічених тем обов'язково будуть представлені на офіційному теоретичному іспиті у сервісному центрі МВС. Тож попереднє тестування за цими темами у застосунку має бути частиною вашої підготовки.
Окрім тестування за темами, яке ми вже детально розглянули раніше, доцільно пройти перевірку знань і в інших форматах. Тестування у форматі заліку дозволяє вам обрати декілька тем одночасно, а застосунок підбере 20 випадкових питань лише з обраних вами тем. Це може бути корисно для проміжної перевірки знань у процесі навчання. Після навчального тестування за темами та проходження проміжних заліків доцільно закріпити знання за білетами. Це ті ж тестові питання, але згруповані по 20 з випадкових тем та у фіксованій комбінації. Але важливо не плутати цей формат підготовки з тестуванням у режимі іспит. Саме у форматі іспиту ви можете моделювати проходження реального екзамену. Для цього застосунок підбере 20 питань за офіційним алгоритмом сервісного центру, а сам тест потрібно буде пройти не більш як за 20 хвилин та допустити при цьому не більше двох помилок. Іспит обов'язково міститиме два питання з надання домедичної допомоги, 4 питання щодо основ безпечного водіння та 4 питання про перевірку технічного стану транспортного засобу. Разом ці теми складатимуть 10 питань тесту, а інші 10 питань будуть вибрані з інших тем. Тепер розглянемо інші режими тестування у застосунку. У форматі випадкових питань застосунок підбере 20 питань з усього комплекту для вашої категорії. Пройти таку перевірку знань час від часу може бути корисно як на початку навчання, щоб отримати загальне розуміння, як виглядають екзаменаційні питання різних тем, так і після отримання посвідчення водія, щоб тримати знання актуальними. Якщо ж хочете побачити, на чому помиляється більшість користувачів, запустіть формат тестування за складністю. Застосунок містить загальні результати успішності по кожному питанню за результатами тестування понад 1 мільйона користувачів нашого сервісу. І ці дані регулярно оновлюються, тобто є завжди актуальними. Для наочності ви можете переглядати відсоток правильних відповідей для кожного питання через додаткове меню, яке можна відкрити у будь-який момент, натиснувши на три крапки у правому верхньому кутку на екрані тестового питання. Наступний формат тестування за закладками. Він дозволяє швидко повернутися саме до тих питань, які ви позначили під час тестування в інших форматах. Ми дійшли до кінця цього путівника. Сподіваємося, що тепер ви маєте повне уявлення, як ефективно користуватися застосунком. Якщо у вас залишилися питання чи з'являться нові, то у застосунку передбачена форма зворотного зв'язку. Для цього відкрийте розділ «Профіль» та оберіть опцію «Підтримка». Ми відповідаємо швидко і працюємо для вас 24/7.